Доброго дня всім! Вітаю всіх майстрів і не тільки на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от інвертор 5 кВт. Спочатку розповім історію. Історія така. Плата управління на інверторі є. І вийшов з ладу процесор. Вийшов з ладу процесор у клієнта. Клієнт придбав плату на 3,2 кВт, яка була вже, ну, він знав про це, вона була з несправністю прошивки. Тобто, ну, несправність прошивки. Робоча, але час від часу вибивала 20, ну, помилку прошивки. Клієнт-майстер перепаяв процесор із 3,2 кВт, перепаяв, ну, точніше 3,6 кВт був по ВМР. З нього перепаяв на цей інвертор. Інвертор запускається, частково щось тут у нього працює, частково не працює. Завдання спробувати перепрошити, перепрограмувати, так як помилка прошивки нікуди не ділася. Отримуємо або цеглу з нього, або запрацює. Так, перевіримо, як інвертор вмикається від сонечка. Ага, байпас показав. А, типу відсутня батарея, панелька. Запустив вентилятори. Все, пішов, типу запрацював. Ага, вихід є. 220, 230 вольт. Зрозуміло. Ну, я вже під'єднався збоку, зараз спробую замоніторити його, поки він працює. Так, ось так я під'єднався свисточком. Обмін іде. Моніторчик світиться. Додаток бачить. Тут, звичайно, пише всякі цифри незрозумілі, ну то таке. Ну, зараз спробую пошукати, перебрати якісь прошивки. Коротше, поки що з прошивкою я не знайшов, поки ще жива. Ось так вона вибиває помилочку. То я тут сижу, граюся моніторчиком, коротше, сніфером. Ловлю дані, які він кидає через компорт. І намагаюся щось йому відправити, зрозуміти, як воно реагує. От я йому відправляю от таке от словосполучення, типу читати firmware, яка версія прошивки. Він відповідає, що в нього версія прошивки 10.270.06. От, на екранчику така сама моргає.
Ну, поки що граємося. Вбити я його завжди встигну. От мені цікаво. Пише, що типу версія прошивки його, відправляє запрос, відповідає, що така-то версія. Потім ще запрос і відповідає знову ж ту саму. А десь бачив, ось тут запрос є, а відповідає, що типу нолики. То я це так розумію, що тут двоєчка стоїть, що це, мабуть, запрос другого процесора, його прошивки. Ну, поки що так. Ось таким чином відбувається гра. Натискаю кнопочку Send і отримуємо зверху версію прошивки. До речі, я відправляв програмку і дивився, що він там приймає. І така от комбінація PF and 1 друга призводить до того, що він скидає на заводські налаштування. Зараз він скинув і пищить в помилці. Якось так. Що я награвся достатньо з цією штуковиною. Наразі вона ще жива. Підключив до XDS сотого. Зараз спробуємо щось йому зробити в режимі онлайн. Програм. Ага, file not found. Так, поміняв програмку. Поїхали. Loading kernel, unlocking. Код 16. Дисплейчик наче світиться, але схоже, що все зависло і все капець. Все капець. Натиснемо ОК. Так і є. Дисплей потух і засвітився. Ну що ж, погрався я з цим процесором tms320f28062. Виявилось, що він просто заблокований заводським паролем, стоїть захист і він не програмується. Тобто не стирається і не записується. Відповідно, я туди нічого впхати не можу. Так що дякую всім, що переглянули відео. Кому сподобалось, ставте вподобаєчку, не забудьте підтримати мене. Всім пока!